Всім привіт! Ви на каналі СолКВ. Сьогодні в мене буде огляд книги «Зграя. Спорожніле місто». Зверху тут написано: вперше українською бестселер від автора серії Коти Вояки. Далі автор Ерін Гантер. Ерін Гантер — це псевдонім кілька письменниць. Далі «Зграя», «Спорожніле місто» і ще ось що написано. Собаки не люди. Відданість їхня зброя. Виживе той, хто довіриться внутрішньому духу. І, до речі, на обкладинці ось зображений щасливець. Він такий милий. Тут така карта, як розгортаєш книгу. Ззаді вона також є. «Спорожніле місто», книга перша. Тут, до речі, намальовані повідкові собаки. Переклад з англійської Ярини Чорногуз, оформлення Олега Панченка. Тут ще на англійській написано Ерін Гантер і так далі. Під час землетрусу щасливцеві вдалося вибратися живим із заваленого притулку для собак. Він знову став вільним бродячим псом. У зруйнованому та спустошеному місті він зустрічає колишніх домашніх собак, яких господарі покинули і прирекли на смерть без їжі та прихистку. Щасливець намагається навчити їх виживати в новому світі, пробудити в них собачий дух. Але для цього вони мають стати зграєю, забути про відданість людям і тікати з небезпечного міста. Тут ще таке громадянство, так можна сказати. Знайомтесь, ті, що вціліли. Самітники, щасливець, старий мисливець. Далі поводкові собаки Белла, Марта, Бруно, Мікі, Ритка, Сонечко та Альфі. Вільні собаки Солодуня, лютопси Бритва, Скелет, Стилет та Кинджал. Далі тут написано: присвячується Лесі Філіп, ой, Люсі Філіп і пролог. До речі, тут таке прикольне, що після нового розділу тут такі собачки. Якась собака зображена. Так, що це впало? А.
Ось так. Ось ззаді тут зміст є. 22 розділа і наступна книга "Прихований ворог". Далі книги "Коти вояки". І ось зад. Спорожніле місто. Ті, що вціліли, розпочинають запеклу боротьбу за життя серед руїн, небезпек, голоду та ворогів. Живе той, хто розбудить свою сміливість і довіриться внутрішньому духу. Настав час домашніх песикам перетворитися на справжню дику зграю. Ось карта. Гніздо лютопсів, зруйноване місто, харчевня, пастка, зграя, зруйновані гнізда дволапих і мол. Ну, на сьогодні все. Ну, може, ще я випущу відео сьогодні. Не знаю. Але зараз я вам говорю до зустрічі.